На майданчику CarPark точка U A на продаж є Опель Зафіра. сім місць, восьмий рік, один і шість, газ, бензин, кондиціонер, зимова гума ось така стоїть на автівочці. Бачите, всі скло не тоновані, як по заводу. Ось така авто з фаркопом, з парктроніками задніми. Зараз покажу вам ззаді. Тут повнорозмірна є запаска. Там під ковриком лежать сідушки, ще один ряд. Якщо вам не треба, то поличка є, бачите. Тобто ремені безпеки так само всі є. Запасочка тут, тому що вона з газом. Там же ж он розетка і он заправка газа. Балон у нас внизу, понизу. Значить, з цієї сторони показую. Ось так все виглядає. Ось так низи дверей. Механічні ззаді у нас склопідіймачі. Ось в такому стані сідухи. Власник нічого не хімчистив, так, помив, приїхав, поставив, каже, продавайте. Я власник, не перекуп, так що, каже, нічого намивати не буду. Як вона є. Отак виглядає вона. Значить, резину я показав. Попереду дивіться, ось так, туманочки, фари, все чистенько. Значить, у нас Пілкінтон, даже лобове Пілкінтон і всі бокові. Так, у нас же ж ви бачили два електросклопідіймача. Ось так водійське сідуха виглядає, ліфт водійського сидіння робить. Рідний руль, бачите, не перешитий, мультикермо, управління медіа, вона з круїзом, газ четвертого покоління, передні задні туманки, це розуміло, ручник, п'ятиступка, кондиціонер. Тут всі діла, двісті двадцять, грубо говоря, шість тисяч будемо округляти пробігу. Зараз ми запустимо наш двигун на нейтраль. Так, що там, inspection світиться, все, погасли. Все, отак запустився двигун. Все. Так, залишилось тільки що, що я не пристегнутий і відкриті двері. Значить, дивимося наш двигун. Ось таке семимісне авто. Оп. Ось, дивіться. один і шість, саме звичайний опільовський екотековський двигун. Бачите, нічого не намивалось, як воно є. Стаг двісті ГБО, кріплення фар всі ціле, тут все ціле, якась заводська наклейка, тут все ціле. В общем, кому цікаве дане авто, Знаходиться у нас на майданчику CarPark-ua і цінничок на неї шість тисяч триста доларів. І ви власник будете ось цієї Опель Зафіри, семимісна, восьмий рік, з круїзом, з кондиціонером. Всією сім'єю сіли, поїхали, газу заправили до повного балончика і вперед по всій країні кататися по своїх справах. Дзвоніть, пишіть, адреса на головній сторінці, телефончик так само на головній сторінці. Зафіра на вас чекає.